Коли моя бабуся була ще молодою дівчиною, вона пішла в тайгу по гриби та зустріла там літню жінку, а в неї повний кошик мухоморів. Бабуся каже: "Та що ви назбирали? Це ж отруйні гриби, їх не можна їсти". Літня жінка сумно посміхнулась. "Я теж думала, що мухомори отруйні. Замислила я дуже погану річ – отруїти свого чоловіка, бо він б'ється, життя мені не дає. З часом все гірше та гірше. Назбирала я мухоморів, зробила йому суп, подала на вечерю. Він його з'їв та пішов спати. Ну все, думаю, вранці вже не прокинеться. Покличу сусідів, хай допоможуть. А він прокидається вранці. Ти до мене з кулаками, що ти мені такого дала? Довелось зізнатися. І що? От відтепер ходжу до лісу, мухомори йому збираю на суп. Старий чорт, хай би здох вже".